Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 36-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 858 390 особин за добу, 1730, танків 10 073 одиниці за добу, 5, бойових броньованих машин 21 011 одиниць за добу, 84, артилерійських систем 23 185 одиниць за добу, 11, реактивних систем залпового вогню 1283 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1067 одиниць, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 25 377 одиниць за добу, 36, крилатих ракет 3063 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 37 456 одиниць за добу, 77, спеціальної техніки 3749 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!